Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу, які є стяжки на ЮМЗ МТЗ на сьогодні, які варіанти. Добре, коли є вибір. Перша — це буде найдорожчий варіант, середній та самий бюджетний варіант. Почнемо з найдорожчого. Це ще реально заводська оригінальна стяжка. Трохи ржавенька, але дебела. Подивіться, ну, просто на саму гайку. Ну, це все ще з тих часів. В общем, гайка, коване вухо, кована серцевина, нормально нарізана різьба. Тобто це самий небюджетний варіант, це, по суті, оригінальна стяжка. Це сучасне виробництво, але це лита стяжка, але лита, ну, бачите, вухо більше, тобто таким чином посилено, вони теж нормальні і ходять, але будуть трошки подешевше за ковані. Ну і це наша сучасна Україна, завод Ромни, я думаю, їх знають всі, вони є абсолютно скрізь на всіх магазинах. Мені за ці стяжки, ну, завжди цікаво. Скільки вони відпрацьовують реально, ну, які навантаження вони потягнуть. Ну, от я не знаю, якщо просто порівняти, ну, подивіться на цю гайку. В общем, показую, які. Я думаю, всі ці стяжки всі знають. Я ж кажу, це найкращий варіант, це середній. І зараз ще покажу. У нас буває, коли стяжки взагалі зборі кронштейном, тобто цілий вузол. Їх небагато на асортименті, але ми такі замовляємо. Це реально дістати, зараз вам покажу. Так. До нас знову приїхала поршньова. Це наш топ продажів. Попереднього замовлення ми думали, що нам вистачить десь на півроку, але за місяць все, все розійшлося. Це говорить реально про добрий попит та про її якість. Так, оце я вам хотіла показати. Заводське кронштейн вже в зборі. Кільця, всі сережки, ковані стяжки, і закінчується це у нас все кованою проушиною. Це теж, скажімо так, топ продажів. Такого небагато, але е, є, хто хоче не заморочуватися, а замінити повністю вузол. Наш склад, постійне поповнення. Давно я вже не робила відосів. Будемо частіше робити, знімати. Пишіть, що вам цікаво, чого в нас, ну, немає, чого треба завести, або який вузол там щось показати, якісь нюанси, моменти. В общем, пишіть в коментарях, буду чекати. Всім дякую за увагу.